Чому зростає ціна на буряк? Друзі, я хочу нагадати вам, да, що щоби, е, так скажемо, посіяти це е, буряк, потрібно е, для цього, що нам потрібно?
Ну, наприклад, або картоплю.
Техніка, е, закупити е, основу, що ми будемо сіяти, да, да, і м, е, паливо.
Насіння, так.
Ми пам'ятаємо з вами, скільки коштувало паливо. Паливо коштувало тридцять гривень, двадцять вісім-тридцять гривень. Сьогодні воно коштує під шістдесят гривень.
Тобто два рази майже.
Да, тому я думаю, що дав відповідь, чому так. Да, йдемо далі. Ну, сьогодні ми можемо говорити про те, що якщо до цього була гривна шістдесят вісім до війни електроенергія, ми знаємо з вами, що, на жаль, сьогодні там біля чотирьох гривень коштує вже сто сімдесят сім відсотків зросла електроенергія. сто сімдесят сім відсотків. Також, друзі, хочу нагадати наших сусідів, які нам не дають сьогодні, на жаль, везти паливо, везти продукти харчування, імпортувати, блокують наші кордони. Ми знаємо таких сусідів.